Привіт, мене звати Юля, я езотерик, я практикую вже 5 років. І грошові практики, вони дуже круто змінили моє життя на краще. На сьогоднішньому марафоні ми з Оксаною поділимося з вами тими грошовими практиками, які дійсно працюють і які змінюють, і вирівнюють, і збільшують грошовий потік в житті. Основне і саме головне правило нашого марафону – це те, що практики потрібно робити, пропрацьовувати. Тому що взагалі проблема там наша людей в тому, що ми ходимо на різні там грошові марафони, ми читаємо різні грошові книжки, ми продивляємося різні відео для того, щоб збільшити, да, грошові наші потоки і сферу фінансів, але тобто ми маємо багато інструментів для зцілення грошового потоку, грошової сфери, але ми нічого не робимо, ми знаємо і не робимо, не практикуємо. А знати і не робити – це все рівно, що не знати, це безрезультатно. Тому основне правило нашого марафону – це брати і робити ті практики, які ми даємо. І також, якщо є проблема, да, грошова сфера, якщо є проблеми з грошима, її треба брати і пропрацьовувати до тих пір на постійній основі, поки ви не отримаєте результату, до якого ви прагнете. Тут немає чарівної пігулки. Якщо ви думаєте, що ви один раз, один день зробили одну практику, і у вас завтра з неба впаде вже плюшка з великої суми грошей, і так буде постійно, я вас розчарую, ні, так не працює. А тут потрібно брати і користуватися інструментами, грошовими практиками на постійній основі до тих пір, поки ви не отримуєте той результат, до якого ви прагнете. Тобто, поки ви не отримаєте ту суму там, щоденного, місячного доходу в рік, до якого ви прагнете. Сьогодні у нас з вами другий день практики, і ми будемо проводити енергетичну чистку та зцілення грошової сфери нашого життя. Також будемо відкривати грошові канали достатку. Тема грошей, вона важлива. Коли в житті грошовий потік тече рівно, коли гроші йдуть постійно і в достатній кількості, ми спокійні. Ми впевнені в собі, в завтрашньому дні, в нашому майбутньому.
Ми відчуваємо ґрунт під ногами, стабільність, на яку можемо спертися. Маючи гроші в достатній кількості, ми можемо дозволити собі більше, задовольнити і здійснити наші бажання. Гроші дають нам свободу, свободу волі, свободу вибору. Вони дають нам можливість купити ті речі, які ми хочемо, які принесуть нам задоволення і зроблять нас щасливими. Маючи достатньо грошей, ми можемо допомогти іншим, благодійність, донати, подарунки робити людям, робити інших людей щасливими. Знаєте, є такий вислів, найкращий спосіб допомогти бідним – це не стати одним із них. Але знаєте, от всі грошові установки, проблеми з грошима, да, там, такі як якорі бідності, вони формуються у нашому внутрішньому світі, вони формуються в нашій підсвідомості. І тільки змінивши внутрішній світ, ми можемо змінити зовнішній світ, який нас оточує. Але також і проблема в тому, що всі ці установки, пов'язані з грошима, з проблемою з грошовою, так, блоки на грошовому потоці, на грошових каналах, бідність, страхи грошей. Це все почалося навіть не з вас. Це все почалося з пам'яті вашої душі, з генетичної пам'яті вашого роду. І у вас в підсвідомості дуже багато є програм негативних, програм реінкарнації з минулих життів вашої душі. Є програми роду, розкуркулення і розкулачування. Майже кожен рід в Україні це пережив. Є програми з дитинства, коли вам не купили, там, обмежили в ті іграшки, на яку ви дуже сильно хотіли. Є проблеми батьків, батьківські установки, пов'язані з грошима. І це все впливає на ваш грошовий потік. Це все його блочить. Але є і гарна новина. Гарна новина полягає в тому, що ми можемо це змінити нашими діями. Працюючи, змінюючи свій внутрішній світ, прибираючи, очищуючи всі негативні установки, які є у вашій підсвідомості, ми автоматично змінюємо і зовнішні обставини, події навколо нас. Коли ми очищуємо внутрішній світ від негативу, на його місце приходить нова світла, зцілююча енергія, яка допомагає приходу грошей у ваше життя, вирівнює ваш грошовий потік, прибирає блоки з ваших грошових каналів, по якому до вас тече грошова енергія.
І сьогодні ми будемо проводити саме таку енергетичну чистку та зцілення грошової сфери життя. Будемо відкривати ваші грошові канали достатку, по яким до вас тече грошова енергія. У вас буде практика в аудіоформаті та в текстовому форматі. Ви вибираєте той формат, який для вас краще. Хтось більше любить слухати аудіозапис, хтось більше любить текст і читати. Це вже як вам зручніше, так ви і працюєте. Практику потрібно робити 7 днів і 7 разів. Тобто в день ви повинні прослухати аудіофайл 7 разів на протязі 7 днів. Чому 7 разів? Да, 7. 7 – це такий період, взагалі цикл, так, певний життєвий цикл, під час якого слова набирають силу і створюють певне енергетичне поле, і нас з вами починають чути. Нас починають чути наші ангели-охоронці, нас починає чути Творець, вищі сили, рід. А коли нас чують, то нам допомагають. Перед початком прослуховування грошової практики ми з вами беремо блокнот. Це може бути блокнот з вдячностями, які ви пишете, ви можете працювати в ньому з іншої сторони, а можете взяти новий блокнот для роботи. Беремо красивий блокнот, красиву ручку, пишемо нашу чарівну фразу, що все, що записано в цьому блокноті, збувається. Можете поставити власний підпис, поставити підпис Всесвіту, таким чином ви покажете, що ви Всесвіту довіряєте. І ви в цьому блокноті прописуєте такі слова. Я анулюю зі свого життя такі деструктивні програми. І перечисляєте ті деструктивні програми, страхи, які є у вас, негативні установки, пов'язані з грошима. Подумайте, що саме є у вас. І ви їх перечисляєте і пишете в блокнот. Коли ви їх всі написали, ви пишете «анулюю, анулюю, анулюю, благодарю, благодарю, благодарю». На благо мені, на благо Всесвіту і всім людям. Блокнот – це наше все. Наші думки, якщо ми їх пишемо в блокнот, ми даємо їм форму, ми даємо їм фізичну форму у вигляді напису. І таким чином енергія, негативна енергія запису, да, от ми пишемо, і ми, коли ми пишемо ці всі страхи, установки, ми їх виписуємо на бумагу, ми таким чином витягуємо їх з себе, цю енергію переносимо на бумагу і надаємо їм фізичну форму.
І завдяки практиці ми ставимо, коли ми прослуховуємо практику, ми ставимо намір на те, щоб видалити весь цей негатив з нашого життя. Коли ви будете прослуховувати практику, то досить добре, якщо ви запалите свічку. Свічка буде спалювати весь негатив, всі негативні програми. Або також гарний варіант прослуховувати практику, коли ви приймаєте душ, тому що вода також в цей момент буде змивати всі негативні програми і установки з вашого життя. В ці дні, в ці 7 днів ви слідкуйте за тим, що буде відбуватися у вашому житті, тому що у вас будуть підсказки від Всесвіту, що очищення пройшло успішно. Якщо, дивіться, от у мене, коли я проходила практику на шостий день, у мене прийшла підказка від Всесвіту, що дійсно я очистилась. Це було видіння. Спочатку я лягала спати. Я лягала спати, і я почула звук того, що щось клацнуло. І потім мені прийшло видіння, я чітко побачила, що з моєї ноги впав кайдан. Тобто негативні програми, вони пішли на очищення. Те, що мене стримувало, воно з мого життя, воно пішло і відпустило мене. Тобто я дійсно пропрацювала і очистила те, що повинно було піти з мого життя, весь негатив. Тому ви слідкуйте за тим, як буде це проходити у вас, і діліться вашими результатами в чаті. Буде досить цікаво почути ваші історії. Всім бажаю гарної практики. Якщо у вас виникнуть запитання, також пишіть їх в чат. Все, всім пока!